Здоров'я! Сьогодні вирішив зняти таке відео, який вулик вибрати для роботи з бджолами. Ну, колись старші люди казали, якщо є взяток, то принесуть відро. Так, якщо є взяток, принесуть відро. Але для того, щоб принесли, повинна бути бджола, яка готова принести мед. І сьогодні я вам розкажу свою думку відносно різних вуликів. Тобто в одних вуликах бджоли гарно розвиваються, набирають силу, приносять мед. В інших працюють гірше. Тобто сьогоднішня тема — це є порівняння роботи бджіл в різних системах вуликів, весняний розвиток і все. Сьогодні для розгляду у нас є вулики ППУ, порівняння система, вулики дерев'яні і вулики ППС. Тобто ми маємо різні вулики і різна робота бджіл в різних вуликах. І в залежності від підготовки бджіл в даних вуликах ми отримуємо результат. Ну, почнемо по порядку. У нас є ППУ вулики, у нас є ППУ вулики, та як є. Є Бістар, Бджоляр, Біхаус, ППУ Сота, ППУ Рой десь був. Рой. ППУ Рой. І там ще є ППУ Хімекселен. Зараз покажу. Ось тут у нас є Хімекселен. Хімекселен. Що скажу? Ну от ми відкриваємо цей Хімекселен. Ну, я скажу так. Тут досить непогана сім'я в даному Хімекселені. Ось ми бачимо, і сила є. Ну, і вже може навіть і треба розширити. Це з хімекселенів один вулик, який більш-менш розвинувся. Ну, ми маємо ще два хімекселени, які дуже сильно, достатньо сильно просіли. Тут взагалі сі лишила ціла ерунда бджоли. От, я його зажав.
Ну, тут ми бачимо, що бджола вже почала освоювати нижній корпус, його треба розширити. Розширити треба, зараз ми це зробимо трошки пізніше. Цей теж досить слабший. Проблема даного хімекселену. Тобто у них, як я замітив, бджола розвивається, гарно розвивається. Ці бджоли більше для пакетного господарства. Но проблема в тім, що чомусь я не можу взяти меду з даних вуликів хімекселен. Тобто в мене вони 10 сезонів. Як такого переваг я не бачу. На рівних умовах з дерев'яним я чомусь, принаймні на своїй пасіці, я беру більше меду, ніж от дерев'яних вуликів, ніж беру більше меду, ніж цих ППУ. Також ми маємо лежак. Це є потужні лежаки. Колись це було лежак на дві сім'ї. Коли лежаки були на дві сім'ї, розвиток був набагато гіршим. Сьогодні ми маємо, коли маємо сім'ю, тут є дуже потужна сім'я, нічого я тут не скорочував. От ми маємо силу сім'ї. Вона є достатньо сильною. Ось так такою повинна бути сім'я. Туди ще є. Закриваємо цей вулик. Коли є великий об'єм гнізда, бджоли розвиваються набагато краще. В той же час маємо дерев'яні вулики на дві сім'ї. Дві сім'ї в дерев'яному вулику. Дехто скаже переваги, ми маємо дві сім'ї. Так, можливо, ми маємо переваги. Але тут є вулик одна половинка, 14 рамок. Цього замало для розвитку. Тобто це як для пакетного господарства 14 рамок добре. Якщо взяти для роботи, це не годиться. Ті вулики, де я лежаки витягнув перегородку, зробив одна сім'я, один вулик, по продуктивності набагато краще. Так, сьогодні тут досить така, ну, на 6 рамок сімейка. Вона така є досить непогана, і з того боку таке саме. От. Ну, слабша, якщо чесно, слабша. Слабше.
слабша від тої сім'ї, де одна сім'я, один вулик. Так, слабенькі сім'ї, якщо ви хочете на пакетне господарство, якщо ви хочете на відводки, тримайте дві сім'ї. Також оце в нас є в сім'ї. У нас найкраще, найсильніші сім'ї зараз в нас є не в ППУ, а в ППС вуликах APIX. У тих APIX у нас сьогодні сила доходить, є по 20 рамок бджоли, є окремі 20, є окремі і менше. І теж тут є система підходу. Якщо ми опускаємо в зиму їх, ми повинні пустити в зиму корпус і магазин. Але гніздовий повинен бути 300. Коли ми маємо гніздовий 300 і магазин, ми вже при останній викачці ми вже їм лишаємо магазин меду чи пів магазину, відповідно, з боку колодязь. Тобто ми лишаємо магазин меду і вони успішно зимують. Коло них не треба ні складати гнізд, ні нічого. І тепер розкажемо про помилку. Оці самі вулики APIX. Пустив зиму все на магазин. Тут один, два, три магазини. Проблема. Вони, бджоли, освоїли один магазин, освоїли другий і не годні потиснутися в нижній магазин. Тобто дві рівноцінні сім'ї, та, що зимувала на гніздовому 300-му і магазині, набагато сильніша, ніж та, що зимувала на всіх магазинних рамках. І так по всій пасті, така сама ситуація. Також ми маємо дерево. Дерев'яні вулики, які сім'ї, які зимували тут є на двох гніздових, тобто з боку колодязь, вони дуже гарно розвиваються. Дуже гарно зараз показали хороший результат. Також от є, ну це помилка, коли ми зимуємо на одному корпусі. Хоч теж досить непогана сім'я. От зараз ми її відкриємо, зараз покажемо. Використала багато кормів, тому прийшлося їм чуть-чуть додати їди. І от що ми маємо. Ми маємо таке несильне. Так, дивимося далі. Ми дивимося далі на вулики ППС. Ось ці вулики ППС, найбільш потужні сім'ї зараз саме в ППСах. От ми маємо. Тут нічого не робило, переваги їх. В серпні при останній викачці меду склав гніздо. Ну як склав гніздо? Я забрав мед, лишив їм магазин меду, нічого не робив, гнізда в них всі не складали. Сила сімей.
Продовжуємо. Тут є корпус і магазин. Другий магазин ще заскоро ставити. Ну, ця взагалі потужна. Тут ця сім'я, ну, може, вже би і здалося поставити третій магазин, але ще почекаємо. Ось ще одна сім'я. Це була дуже слабенька сім'я. Був однорамочний відводок. Зараз ми на нього глянемо. Ось ми маємо таку ситуацію. Це був досить таки пізній відводок. Корпус бджоли фактично тріщить, але для розширення їм ще треба кілька днів. Дамо. От ми маємо цю рамочку, зараз глянемо. Глянемо на крайню рамку від гнізда. Ну, ще на наступний тиждень після Великодня ми їх розширимо. І так, ми дійшли до шестирамочника. Зимує на двох трьохсотих. Ну, я скажу так. Досить таки, ну, непогано, навіть не то слово, що непогано. Хороша сім'я, бомбезна сім'я. Тут 6 рамок і 6 рамок. Ну, зараз я роз'єднаю і покажу. Вона би хотіла ще розширитися, але я поки що не маю його чим розширити, тому придеться його ділити. От ми маємо нижній корпус. Але як ми бачимо, все прицвивше. Прицвивше. Чому так? Якщо взяти і порівняти його, цей шестирамочник і шестирамочники APIX, то при таким розкладі він тут зверху був повністю весь процвив. Весь процвив. Тобто щось не так з ними. Тобто сім'я себе не так почуває гарно, як в апіксах ППУ. Не знаю, чому так, але в ППС бджоли себе почувають краще. Ця сім'я досить непогана, але тут все на 145 рамку, тому така ситуація. Також маємо ось такий один вулик Апіс ППС. Ну, що я можу сказати? Я нічого не можу поки що за нього сказати, тому що це у мене є, він є лише один такий вулик. Сім'я тут досить непогана, але вона взиму в цьому вулику, ну, я скажу так, поки що я за нього нічого не кажу. Поки що нічого не кажу. І от ми доходимо також. Не дуже сильна сім'я зимувала на корпусі і на магазині. Але тут була не дуже сильна сім'я, і як результат не було повного корпуса бджоли.
Прижав. І ми опустили ось таким способом. Ми опустили таким способом. Тут взиму зимувало 5 гніздових і 5 магазинів. На сьогоднішній день у нас ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, 8 ще повністю не обсиджених. Я збоку поставив вощину. От ми маємо ось такий варіант. Ось будують вощину збоку. Будують, супер. І в нижній корпус бджола непогано обсідає. Ось так. Але при формуванні неповного корпусу, я замітив, треба прикривати чуть-чуть дно. І так вони зимували. Ось так. З чуть-чуть прикритим дном. Кількість повітря, об'єм повітря є, і вони досить непогано себе почувають. Закриваємо. Нічого тут не робилося, нічого взагалі з ним нічого не робило, то, що розширилося. Слідуючий вулик, ось цей вулик. Теж APIX, теж бомбезний. З цим APIX я взагалі нічого не робив. Зимувало на відкритому дні, повністю на відкритому. І дотепер відкритий, я його весною не прикривав. Весною я його не прикривав. І який результат? Результат — економія кормів. Тобто, можливо, вони чуть-чуть пізніше стартанули, але ми маємо в магазині от ще скільки кормів неруханих. Така ситуація з цього боку. І зараз глянемо з цього боку. Зараз. Ось так само. Ну, тут трошки забили пергою. Ну і декому цікаво, а чи є розплід в магазині? Тому що я отако іду, ну, це є пластикова вощина, ця рамка, це у нас пластиковою вощиною. От це була пластикова вощина, яка вона є зараз. Її майже не відділити, не відрізнити від звичайної вощини. Ну, от ми маємо якраз попали на маточку. Попали на матку. Гарна маточка. Ну, це ви не дивіться, що це трутнева рамка, такий кучерявий розплід. Ну, гарно, непогано весь розплід. Основна маса розплоду в гнізді, тобто в магазині майже фактично розплоду нема. Там чуть-чуть. Це ми можемо вважати, що його майже нема. І зараз ще глянемо, що там у нас в гнізді. Гніздо досить непогане.
Зараз розсунемо рамки і глянемо. Ось такого. Хтось питався, що таке 70% розплоду. От ми маємо орієнтовно 70% розплоду на рамці. Це пакетна рамка. Проблема, якщо з таких сімей формувати пакети, корму ноль. Корм все в магазині. Так, доходимо ми до шестирамочників. Шестирамочники APIX. В тих шестирамочниках в основному я тримав слабенькі сім'ї, тобто маленькі відводки, це та як резерв пасіки. Тобто, якщо ви хочете меду, працювати на медозборі, тримайте десятирамочник. Якщо вам потрібно відводків, тримайте шестирамочник. Різниця в медозборі дуже велика. Дехто кричить, каже, ось так, шестирамочник, багато меду. Розумієте, у нас, наприклад, різне поняття багато меду. Тобто, якщо людина вкачає, наприклад, 5 чи 6 кг меду, і вона кричить, що я вже багато вкачала, а другий вкачає 15-20 кг і каже, що я це вкачав мало. Тому це треба теж враховувати. Якщо ви хочете брати 5, 6, 10 кг меду, беріть шестирамочники, тому що ви будете мати мед, але будете мати в менших об'ємах. Якщо хочете мати мед дійсності, беріть десятирамочники. Різниця. То, але добре мати на пасіці як шестирамочники, так і десятирамочники. Шестирамочники – це у нас резерв пасіки, десятирамочниками працюєте на медозборі. Тому що якщо у вас буде дуже сильна сім'я і ви накладете таку піраміду, це теж недобре. Воно так не працює. А десятирамочник таки десятирамочник. І от, наприклад, тут зараз було слабеньке. І зараз ми розберемо і покажемо. От ми маємо сім'ю. Дивіться, що вони тут роблять. Вони всі корма переформували під верх, верхній магазин. Дивимося нижче. Ну, тут я вчора їм поставив магазин в розріз. І ось так. Ось така ситуація. Ось такі настільки різні сім'ї. Ось, наприклад, ця вже теж, напевно, хоче розширення. Ось ми маємо APIX. Але цей повністю на всіх 145-х рамках. Тобто на всіх 145-х рамочках зимівля ми маємо. От, ще не хоче розширення. Тому що Всі 145 рамки притуплюється розвиток. І так, ще от ми маємо лежаки. Отак, як є, тут ще нічого не робилося цього року, ще рамки не переформовувалися. Просто тако підняв, подивився і все. І от як воно працює. Звичайна мішковина, нічого ніхто не видумує, нічого не робить. Ось ми маємо силу сім'ї, я поставив збоку їм збоку вощину, і цю вощину вже збоку, от ми бачимо, будують. От, сильна сім'я, корма є. Кілька розплоду тут є, та я сюди не лажу і немає потреби зараз ще лізти. Їм от зараз так як є, просто збоку ще треба додати вощинки і все. Ось так. Легенько я це відсуваю і додаю вощинку збоку. Дехто каже, а ставте всередину, матка не має де червити. Можливо. Можливо. Але якщо вона схоче червити, вони її зроблять місце. Ось такий результат. Отак ми просто поклали з запасом і все. У нас тут є достатньо сили, достатньо кормів. Якщо схоче матка червити, най переносять корма і най працюють. Ось так я його назад накрив. Так як було. Все, тут є достатньо сили, достатньо бджоли. І та сім'я буде працювати. Тут ще до ріпака буде повний корпус буде. А ну от ще одна є сім'я. Така сама ситуація. Дивимося, як вона себе почуває. От ми бачимо теж силу сім'ї. Корма. Бачите, тут щось злазить трошки. Нічого не роблю, накриваю так і все. Отак. Все. Корма є. Ми бачимо, що є корма і є достатньо кормів. Закриваємо, забули. Ось тут ми маємо восьмирамочник, він себе досить непогано почуває. Ну, не така дуже сильно потужна сім'я, але нормальна. Знову ж таки, от лежачок. Тако легенько відвернули. Корма є, все є. Я тут що у нас з краю поставив? Не ставив вощину, вони ще на крайню рамку добре не перейшли. Ось так. Нічого більше тут не робимо.
І так, в результаті робимо підсумок, які все ж таки вулики вибрати для своєї пасіки. Ну, я стою над тим, що ви хочете працювати на пасіці, треба вибирати корпусні вулики. Якщо ми подивимося, наприклад, ППУ, не знаю, в чим проблема, але я не бачу переваг в ППУ вуликах. Так, є більш-менш нормальні сім'ї в деяких, деяких відстали, але по підсумках останніх років продуктивність пасіки в ППУ вуликах є дуже низькою. Тому ППУ вулики, в незалежності від виробника, я ставлю оцінку мінус і вибираю вулики. Для моєї пасіки, наприклад, я працювати з дерев'яними і працювати, вважаю, з вуликами APIX. Які вулики треба мати? Тобто ми повинні поділити свою пасіку на дві частини, тобто робочу частину і резервну частину. Тобто ми повинні мати десятирамочні вулики. Десятирамочні вулики — це ви приїхали на пасіку, ви собі попрацювали, віддихнули, тобто легше працювати. Тобто ми вибираємо APIX і вибираємо дерево для роботи. І також ми беремо собі шестирамочні. Шестирамочні вулики теж APIX. Шестирамочні вулики ми маємо для відводків. Чому для відводків? Тому що в нас, коли на протязі сезону ми маємо якусь надлишкову бджолу, ми робимо мінімальні відводки. В тих мінімальних відводках в нас облітаються матки, в нас формуються невеликі сім'ї. І у процесі сезону, коли в нас основна пасіка, от маємо пасіка робоча, робоча пасіка, сім'я, у нас треба певну кількість маток кожен рік міняти. І ми без проблем за рахунок оцих резервних вуликів міняємо матки в основній пасіці. Я на сьогоднішній день дійшов до висновку, що найкращими все ж таки є дерево і вулики APIX. ППС. ППУ, в незалежності від виробника, не працює. Не працює так, як би хотілося. От ми маємо шестирамочник. Гарний, сім'я потужна, все. Нема до неї ніяких претензій. Але він погано зимував, він був тут все і зацвивши. От подивіться, ще навіть дотепер, якщо так взятися, от рамки аж сірі. От. Сірі, тому що він повністю був прицвив.
Закриваємо. В той час, як аналогічний вулик, шестирамочник APIX ППС не зацвів і є в робочому стані. То, що ми повинні розуміти, що зараз покажу на вулик. От ми маємо дашок, ми повинні врізати пінопласт п'ятерку і щільно вкласти її в дашок. Якщо ми цього не зробимо, то в нас будуть проблеми з зимівлею, тому що коли нема тут пінопласту, у вас буде формуватися конденсат. Так, конденсату без цього пінопласта можна уникнути, якщо лишати зимувати з годівниці. Тобто, якщо ми лишаємо зимувати з годівниці, то ми можемо не запихати пінопласт в дашки. Ось така моя думка. Можливо, когось довге відео. Ага, і ще маю оцей вулик Апіс. Апіс ППУ, ППС Апіс. Ну, поки що ППС Апіс в мене лишається під питанням, тому що я його ще в роботі як такий не бачив. І ще одне питання ППУ. От якщо взяти ППС Фадєївські вулики, оці ну, апіси, їх ні одного не побили синички. В той час, як ППУ у нас соту дуже сильно били, бджоляр от має, бачите, яка товщина тут стінок, тут біхаус побитий, хіміксилен взагалі, Лебедівський ТЦ взагалі. Це його б так побили, і це не дятли, це робота синичок. Це робота синичок. І що скажу одно. Роблячи вулик вибір між ППУ деревом і ППС, зрозумійте одно. От в мене є ППС, вони вже не знаю, в мене є 3, 4, 5, 5 сезонів. І вони працюють. От апікси, їх ніде не покрутило, їх, ну, нічого з ними не сталося, вони всі як новенькі. Дехто каже, о, ППУ твердіший. Так, можливо, ППУ твердіший, а ППС чуть м'якший, деколи тяжко його, ну, тут роз'єднати, але все одно, от цей вулик має, ну скільки, 4 роки, грубо. 3-4 роки, цей має 3-4 роки. Він як новенький. Він як новенький. Тому Якщо я би зараз купляв вулики, я якщо буду докупляти вулики, я буду докупляти APIX 10 рамочні, а також APIX такі во на 6 рамок. Але буду брати так, щоб в мене було комплект дно, 4 магазини, годівниця, дашок. Чому так? Тому що треба робити так, щоб ви мали на 300 рамку. Тобто ви маєте на 300 рамку і ви пускаєте в зиму. Якщо ви пускаєте на 2 300 рамок, у вас просто бомбезні сім'ї получаються на весну. Якщо ви получаєте на 145-х, трошки слабші. Тобто, все. І також дерево. Дерево теж досить непогано себе показує. ППУ, ну, на сьогоднішній день я би більше в себе на пасіці ППУ не хотів. Немає значення від виробника, тобто маємо одного виробника, маємо другого виробника, третього, четвертого. Тобто ППУ в мене на пасіці не працює. Воно працює, але воно не на медозборі не працює і воно не показує такого результату, який би я хотів бачити. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.